Ви знаєте, є дві назви, котрі я хотіла би дати своїй розмові. Перша – ліквідація безграмотності, лікбез, а друга – хвилинка ненависті. <laughs> Розповідаю. Це називається «Пройшлась по коментам». Розповідаю. Депутати в Херсонській міській раді не отримують зарплатні. Не дивуйтесь, взагалі депутати міських, селищних рад, вони зарплатні не отримують. Це на громадських засадах, це люди використовують свій час для того, щоб хтось для того, щоб красти, ви бачите слуг, хтось для того, щоб відстоювати свої принципи, для того, щоб відстоювати кожну копійку для свого міста. Ви бачите Європейську солідарність. Просто слуги вже рік як почали свою передвиборчу кампанію, зараз починають поливати брудом, зараз починають на своїх майданчиках писати, створювати комплекс меншовартості для депутатів, котрі працюють, і створювати комплекс більшовартості, не комплекс, а як це називає, не знаю, одягають корону собі. І я просто бачу коментарі деяких людей на сторінках, наприклад, на кшталт. Ми відкрили нову ГО, ми будемо працювати для людей. Але я бачу коментарі. І люди, я розумію, що вибори будуть знову такі, мудрий народ у нас обирає, але люди, ви задайтесь просто питанням. Я розумію, що шара не має об'єму. Ви задайтесь питанням, а чому тільки зараз? Чому, наприклад, в Херсоні не було видно і чутно слуг народу, ніяких їхніх ГОшек, ніяких їхніх волонтерських центрів, нічого. І тут вдруг раптом на минулому тижні відкривається офіс. Причому він називається «Захист держави», навіть не захист України. Ну, то є, знаєте, так розмита. Це для мене це все одно, як буде називатися держава, аби я був депутатом там, міської або обласної, або якоїсь таке містечкове. Але це не містечкове, це іде у всіх містах і містечках України. Воно зараз пішло таке ГО, тиш-тиш-тиш, розвиватися і рости. Я задаюсь питанням, я та розумію, я хочу, щоб ви задались цим питанням, для чого це робиться? Я точно знаю, що це передвиборча кампанія, я точно знаю, що на низькому старті. Я знаю, що люди думають, як же ж нам тепер підняти свій рейтинг.
А я вважаю, особливо депутати міських, селищних рад, обласних, ви повинні не зараз рейтинги свої підіймати, а ви принаймні хоча б з 24 лютого 2022 року повинні були стати поруч з простими людьми, котрі вас обирали, і не давати їм гуманітарочку, а робити для міста хоча б щось, для області хоча б щось. Чому я кажу хоча б? Тому що не у всіх є гроші. Але слухайте, коли це слуги народу, котрі сидять в Верховній Раді і котрі тільки зараз згадали, що вони вибиралися від нашої області, а ви у них коментуєте: "Боже, які молодці!" А вони стоять на фоні Верховної Ради, на фоні трибуни і кажуть: "Ми за вас подбаємо, за ВПО подбаємо, ми думаємо за область". У мене питання, а чому тільки зараз? А що таке? Чому ви зараз подбаєте? А от що вам заважало дбати півроку тому? А що вам заважало дбати з моменту того, як нашу область звільнили? Тому я і кажу, це передвиборча кампанія. І люди, котрі сподіваються на те, що ви щось отримуєте від слуг народу, це буде одне велике нічого. Я можу сказати по-іншому, але давайте сьогодні я буду чемна дівчинка. Одне таке велике-велике нічого, така мильна бульбашка, котра так зробить і все. От зараз обіцяють освітянам підняти зарплату на 50%, але на 30% січня, а 20% аж наступний вересень. Зараз за дітей згадали, зараз згадали за ВПО, зараз згадали за здоров'я. За все згадали. Слухайте, вони все знають про нас. Вони все знають, вони дбають, але вони почали дбати тільки зараз. А до того, і то на словах, слухайте, я розумію, що ми українці такі, ми любимо очами і вухами. Оце нам єлей просто. У нас такі вуха, що тут лакшини навішати можна багато, але я вас прошу, майте гідність. Ну чому вас вважають за дебілів? Ну правда. Ну чому ви ведетесь на от це вот все? І я хочу вам сказати ще. Комплекс меншовартості ніколи людині не приносив щастя, ніколи людині не приносив якогось впевненості в собі і в завтрашньому дні. Це комплекс овець в стаді. Ми такі маленькі, ми нічого не вирішуємо. От просто нічого. От сьогодні, що мене збудило так сьогодні? Сьогодні Побачила "Українська правда", вона написала статтю про Херсон, це добре, нарешті про Херсон не тільки там на екранах, ну, в принципі, про нас розповідають, просто люди не бачать. А тут ціла "Українська правда" написала. У мене одної око сіпається від слова "правда" в нашій Україні. От правда. Але вони не написали, що у нас волонтерський центр, котрий допомагає військовим. Вони не написали, що ми плетемо сітки, що у нас є пекарня, що ми випікаємо гарячий хліб кожен день, роздаємо нашим богам ЗСУ. Вони не написали, що ми проводимо лотереї. Вони не написали, що ми волонтеримо з 2014 року. Вони не написали нічого про справу громад. Вони не написали, що депутатка Погомій від "Європейської солідарності" в Херсоні романтична. Я дуже романтична. Я дуже хочу, щоб був час у мене пройтись по парку зі своїм чоловіком, з'їсти морозивка і не дивитися в небо, чи не летить там FPV. І я дуже сподіваюся, що так і буде. А ви, будь ласка, поважайте себе, бо це важливо. Слава Україні!